Усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Darkus Impact. На носі нас очікує патч чотири крапка один, в якому нас чекає третя річниця Genshin Impact. А також ми продовжимо наші пригоди по Фонтейну та відкриємо ще декілька нових локацій. Також в новому патчі нас очікують два нових персонажі з Фонтейна, а саме верховний суддя Невілет та головний керуючий в'язницею Меропіт Райоцлі. А також нас очікують рерани Хутао та Анемо Архонта Венті. Тому настав час підрахувати, скільки примогемів ми зможемо отримати в патчі чотири крапка один та скільки разів ми зможемо відкрутити банер того чи іншого персонажа. Тому ставте лайк на це відео та пишіть, на кого збираєте круточки. А ми розпочинаємо підрахунок. І перше, що ми отримаємо зі старту оновлення чотири крапка один, це компенсація за технічні роботи, за які ми отримаємо шістсот примогемів на пошту. Друге, за що ми зможемо отримати примогеми, це обмежені промокоди наступної прямої трансляції розробників, плюс триста примогемів. Щоб їх не пропустити, приєднуйся до дискорд серверу за посиланням під відео. Третє, це річниця Genshin Impact, яка відбудеться двадцять восьмого вересня. За це ми отримаємо на пошту тисячу шістсот примогемів. Плюс додатково за відмітки в грі на протязі семи днів ми отримаємо ще десять івентових круток. Четверте, це щоденні завдання, за виконання яких в сумі ми отримаємо дві тисячі п'ятсот двадцять примогемів. П'яте, це дослідження нових територій, відкриття скринь, нових точок телепортації та статуї архонтів, а також прокачка фонтана Люсін і статуї гідроархонта, що дасть нам дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят примогемів. Шосте, це відмітки в Хоюлабі, де ти отримаєш вісімдесят примогемів. Сьоме, це нові досягнення, за виконання яких ти отримаєш цілих триста сімдесят примогемів. Восьме, це два завдання архонтів, плюс завдання легенд Невілета та Райоцлі, що принесе нам двісті десять примогемів, плюс дві івентові крутки журналу пригод. Дев'яте, це світові завдання, які дадуть нам вісімсот сімдесят примогемів. Десяте, тестовий забіг персонажами. Чотири персонажа по двадцять примогемів. Це у нас вісімдесят примогемів. Одинадцять. Це нові івентові події, де є одна головна подія та три другорядних. Головна подія оновлення чотири крапка один – фестиваль поезії. За цей івент ми отримаємо дев'ятсот дев'яносто примогемів, плюс безкоштовно зможемо отримати чотиризірковий каталізатор, а також є інші івентові події, такі як калейдоскоп вогнів, за які ми отримаємо чотириста двадцять примогемів, вибухові пригоди Додоко – це ще одна подія, за яку отримаємо чотириста двадцять примогемів, та остання подія вершини та спади в житті, де також зможемо забрати чотириста двадцять примогемів. Дванадцяте – це безодня, яка оновиться три рази під час оновлення чотири крапка один. Вона нам принесе додатково тисячу вісімсот примогемів. Якщо ж ви повністю її не проходите, просто відніміть ту кількість примогемів, де ви не можете пройти. Тринадцяте Це додаткові промокоди, ще шістдесят примогемів, чотирнадцять веб-івенти, з них ми можемо отримати вісімдесят примогемів, п'ятнадцять це оновлення магазину Paimon. Цей раз магазин оновиться лише один раз, а це ще додатково п'ять івентових та п'ять стандартних круток, шістнадцять це бойова перепустка, де free-to-play гравець отримає ще п'ять стандартних круток. І в результаті free-to-play гравець отримає тринадцять тисяч сімсот сімдесят примогемів, плюс сімнадцять івентових та п'ять стандартних круток. Якщо все це перевести в крутки, в нас вийде сто три івентових та п'ять стандартних круток за оновлення чотири крапка один, що є дуже круто, адже навіть free-to-play гравець зможе викрутити гарантовано легендарку. А далі підрахуємо, скільки круток зможе отримати гравець, який підтримує розробників донатом. Для цих гравців у нас є сума тринадцять тисяч сімсот сімдесят примогемів, сімнадцять івентових та п'ять стандартних круток. Також вони отримають нагороди з благословіння небесного місяця, а це саме три тисячі сімсот вісімдесят примогемів, плюс п'ять додаткових івентових крутки з платної бойової перепустки та шістсот вісімдесят примогемів за закриття бойової перепустки. І в нас виходить сума вісімнадцять тисяч двісті тридцять примогемів, двадцять два івентових та десять стандартних круток. Перевівши це все в крутки, в нас вийде сто тридцять п'ять івентових та десять стандартних круток. Ну що ж, ось і підрахували, скільки примогемів ми зможемо отримати в наступному оновленні чотири крапка один. Можливо, це буде найбагатше оновлення в гідрорегіоні, тому в коментарях вкажіть, на якого персонажа потратити усі примогеми. А зараз хочу вас запросити на наш сервер Таверна Архонтів, а також залітайте до наших друзів Genshin Impact U A. Всі посилання під відео. А з вами був Даркус. Зустрінемося в наступному відео.